Фермера дивляться нас, і їм реально цікаво. Ну, розкажіть трошки детальніше. Нас чути двох чи взяти мікрофон? Е, все супер. Е, розкажіть детальніше, скільки коштує, для чого його використовують і, ну, реально, що з ним можна зробити, і яку користь фермера від нього отримують, і скільки, яка його вартість.
Е, Даний трактор, він е, призначений більше для таких простих робіт, як сад, е, там перевезення якихось вантажів. Тобто це не для оранки. У нього потужність вісімдесят кінських сил. Е, Ось, е, досить зручна у нього кабіна, він економний. Ось, е, по ціні е, двадцять п'ять тисяч євро коштує.
Тобто, коротше, бачили там G L S за дві, G-клас продавали за двісті п'ятдесят, десять тракторів можна купити. Поду- Подумайте. Ну це по факту не для е, фермерських господарств, які займаються вирощуванням там зернових олійних, це більше сади і овочі.
Сади, ферми, у кого є там е, сад.
Тобто, але тут же ж є це.